Друзі, зараз у Чернівцях повітряна тривога. Я хочу сховатися. Давайте подивимося, чи є тут сховища і як до них попасти. Пішла я шукати, де мені заховатись. Подивимося, чи є тут такі місця. Зараз знаходжусь на вулиці Івана Франка. Поки не бачу поблизу ніякого сховища. Зараз піду на головну, може, там є. З Франка виходжу на головну. Іду вище, там десь я бачила, на дверях написано "сховище". От зараз і подивимося, зможу я там заховатись чи ні. Це вулиця Головна. На 48 цей будинок, де написано, що тут є сховище. Сховище. Укриття, вулиця Головна, 48, вхід в під'їзд, вільний доступ. Дивимося. Доступу нема ніякого. Так, висновок один. Сховища немає, іду додому. Капець. Шукайте, де сховище поруч. Це дуже небезпечно. Бережіть себе, друзі, ховайтесь в укриття. Усього вам найкращого.